Вітаю! Зараз ми би хотіли представити наш випадок клінічний про застосування інсулінової помпи на практиці. Можна багато розповідати мені, як людина, яка встановлює помпи, але найкраще дізнатися про ефективність інсулінової помпи і загалом про всі аспекти, які пов'язані з цією терапією у пацієнта безпосередньо. І сьогодні ми зустрілися з Лідою. Я Ліду знаю вже багато років. От ми починали лікувати діабет разом. І Ліда погодилася розповісти. Вона має вже інсулінову помпу ще не повний рік, але вже має свій досвід і насправді буде найкраще почути про інсулінову терапію саме від неї. Отож, хотіла би запитати Ліду. Лід, розкажіть, будь ласка, трошки про свій діабет. От, загалом, тобто, з чого ви починали лікування діабету? От, чи було лікування ефективним? Яка проблема була і чому ви все-таки вирішили розглянути, змінити терапію і подумали про інсулінову помпу?
Ну, коли я захворіла, це вже одинадцять років тому, мені було дуже важко сприйняти, що в мене діабет. Я взагалі не розуміла, що це за хвороба, як мені з нею жити, як, ну, куди мені звертатися, до кого йти. Лікарі тобі все ж таки розказують, як ти маєш це правильно контролювати, як це все, але ти сам не розумієш взагалі, ну, як вколотися правильно. Ще на самому початку в мене був Актрапід і Протафан, і це два інсуліни, які треба було змішувати докупи в один шприц. Це було жахливо. Я просто набирала один, потім набирала другий, і вийшло у мене, що той десь міг туди перелитись, той назад. Ну, компенсація діабету у мене була жахлива. Я ну, ніяк не могла з цим якось змиритися, і це якось мені було тяжко на цих інсулінах. Потім я вже зустрілася з вами, ми перейшли на Новорапід, і в мене тоді було Тожео. І вже більш-менш була така компенсація, так якби краща, але не то, що хотілося. Глікований міг бути п'ять і п'ять, але в мене могло зранку бути цукор два, а потім міг бути дванадцять. І оці такі переливи туди-сюди, насправді, ну, нічого доброго не було. Глікований, це, я так розумію, що це не показник. І я знаю, я коли побачила Medtronic, їхню рекламу, що це можна контролювати краще і завжди бути в нормальній компенсації, то це стала моя мрія, я до неї прагнула і так і, не знаю, хотіла. Просто коли Е, почалося так, якби, яку помпу обрати. Це було насправді дуже складно, бо дуже мало людей взагалі говорить про те, що в них діабет, і дуже мало людей має, наприклад, помпу, і дуже багато хто, ну, навіть тобі просто не порадять, бо не знають, як правильно. І тому я обдзвонила всіх блогерів, питала всіх, кого можна, який вибрати вибір, ну і таке прийняла собі вибір взяти цю помпу. І розумію, що в мене життя, яке було до помпи, і зараз це зовсім різне. Завжди помпа показує показники, які вона сама підкориговує, вона сама додає інсулін, чи там навпаки його не додає, сама відключається, коли в мене там гіпо.
Угу. Лід, але хотіла, пам'ятаєте, теж я, я пам'ятаю, що в цей період до помпи все-таки ви теж намагалися собі зрозуміти, як з діабетом жити, і ми вчили хлібні одиниці.
Це було складно.
Це було складно. Потім ще хочу сказати, що насправді в Ліди дійсно лабільний перебіг діабету, тому що інколи ми не могли знайти причину, чому з'являвся ацетон. От, і це було, якщо я не помиляюся, близько, часто було два рази в рік, напевно, ви лягали в стаціонар з ацетоном, тобто з декомпенсацією, і насправді явної причини це не було ні на фоні загострення хронічного захворювання, чи це не було гострого захворювання.
Так, так.
Тобто лабільність цього перебігу, вона, вона вражала. От, гіпоглікемії, після гіпоглікемії високі рівні глюкози, тобто і навіть враховуючи хлібні одиниці, рахуючи вуглеводні коефіцієнти, от, не могли ми так компенсувати діабет.
Часті.
Ми застосовували і моніторинг глюкози, Ліда застосовувала, але от, не було в нас того, що ми хотіли. От, і дійсно, коли говорилося про інсулінову помпу, і я пам'ятаю, Лід, як ви до мене запитали, а яку мені обрати, бо є така, така і така. От, хтось радить таку, хтось таку. От, але я пам'ятаю, я кажу, що Ліда, якщо маєте можливість, то візьміть найкращу. Якщо маєте можливість, візьміть найкращу. Я думаю, що насправді ми не помилилися. І тому що помпа Medtronic сімсот вісімдесят джі ми встановили. От, це не в тому справа, що ми хочемо рекламувати цей, цей пристрій. Абсолютно ні, тому що насправді в Україні це сертифікована помпа, ми маємо гарантійне обслуговування, ми маємо центр забезпечення якості, до якого можна звернутися. Тобто, ну, така в нас зараз ситуація, такий, такий, такий виробник, ми його можемо продукцію застосовувати. І отож, про помпу сімсот вісімдесят джі, це помпа, яка називається замкнутого контуру. Насправді, вивчаючи ситуацію з інсуліновими помпами, я не знайшла аналогу цій помпі, тому що раніше я встановлювала помпу шістсот сорок джі, от, трошки інша модель. Але, до прикладу, якщо помпа шістсот сорок джі, вона буде коригувати глікемію тільки використовуючи зміну подачі базального інсуліну, то вже ця помпа сімсот вісімдесят джі, вона вже може самостійно коригувати і болюсами. Тобто це практично помпа, яка коригує глікемію практично без участі пацієнта. Тому що принцип її роботи в тому, що помпа, вона система, котра включає помпу, зокрема, вона ще передбачає контроль моніторингу глюкози, моніторинг глюкози. От, і тому помпа взаємодіє з сенсором і постійно аналізує рівні глюкози безперервно у пацієнта. От, і аналізуючи глюкозу, аналізуючи навіть швидкість зміни глюкози, чи то зниження, чи то підвищення, помпа змінює самостійно швидкість подачі інсуліну. Крім того, ця помпа сімсот вісімдесят джі, вона може додавати автоматично болюс, чого не було в попередніх помпах. Тобто вона може коригувати високі рівні глікемії. Навіть якщо пацієнт не дорахував правильно хлібні одиниці, не, неправильно ввів, помилився, помпа самостійно визначить, що цукор є зависокий, і вона скоригує навіть цей високий рівень глікемії поданням болюсу. Якщо попередня помпа шістсот сорок, вона коригувала глюкозу тільки базальним інсуліном, і шістсот сорокова помпа, вона е, нам була корисною і зараз залишається корисною, в тому, що вона попереджує тільки гіпоглікемічні стани, вона зупиняє подачу інсуліну, коли бачить, що швидкість зниження глюкози йде така інтенсивна. А вже ця помпа, вона може коригувати як гіпоглікемії, знижує подачу інсуліну, зупиняє подачу інсуліну, от, а разом з тим вона коригує високі рівні глікемії, тому називається замкнутого контуру. Тому насправді дуже тішуся тим, що змогла Ліда її собі встановити. І хочу також ще запитати, Лід, Тобто, чи вдалося, от була потреба, тобто лабільний перебіг, часті гіпоглікемії, ацетон частий. Як от на помповій терапії?
У мене таке враження, що в мене інше життя. Ну, просто це навіть не зрівняти з тим, що це було тоді, ти завжди якось переживав, а тут ти не переживаєш ні за що, тому що ти навіть, як ви кажете, не дорахував хлібних одиниць, вона все одно собі підкоригує і зробить тобі норму глюкози нормально. Ну, я кожного ранку встаю, коли все там стоїть датчики, бо не завжди деколи сенсор вдіваю, бо якщо там все добре з цукрами, то вже не вдіваю його. І я коли зранку встаю і бачу на помпі п'ять і п'ять, в мене завжди гарне самопочуття, гарний настрій, і я розумію, що завдяки помпі то я добилась цього результату, щоб вставати з нормальним рівнем глюкози зранку.
Так, Лід, так, дуже гарно. Теж я завжди радію за своїх пацієнтів. Я знаю, пам'ятаю, теж ми завжди, то є важлива така складова. Я пам'ятаю, що коли, не то що пам'ятаю, а точно знаю, що коли люди часто гіпують, потім їдять багато, йде набір ваги. Тобто, напевно, зараз ми теж обговорювали якусь цю проблему, вона була для вас, пам'ятаєте?
З набором ваги дуже.
Ви не хотіли, щоб <clears throat> набирати вагу, і, напевно, <clears throat> на помпі цього немає.
М-м. Ні, можливо, десь там якихось кілограм туди-сюди, але це так завжди на рік. Ну, він на зиму все похудаєш трошки, на, ну, на літо поправляєшся. Але я, ну, зараз з вагою взагалі ніяких проблем немає. Вона так,
Немає гіпоглікемії. Лід, хочу запитати, от деякі пацієнти кажуть, що це незручно. О, тобто, як я буду спати, це провідна помпа, тобто, а якщо вона відключиться, тобто, як відносно, чи комфортно жити з помпою?
комфорт.
Можете, будь ласка, показати, як вона виглядає?
Вона виглядає так, ну, ніби по зручності, її можна причепити всюди. Що до штанів, що до білизни, навіть там чи плаття, чи ще щось, завжди є де її помістити. Вона добре тримається, канюлі під'єднані теж, їх головне часто міняти, тому що коли вони під'єднані, ну, щоб не забилися, щоб, ну, це зразу, зразу буде видно по цукрах. Бо якщо вони забиваються, то зразу рівень цукру такий трошки більший, але все одно помпа все, ну, показує, що цукор там більший чи менший. А тут стоїть, ну, Guardian. <laughs> Його вже так.
Так.
Я взагалі навіть його не відчуваю на тілі. Взагалі. А з помпою, ну я не знаю. Коли я її вдівала перший раз, я думала, боже, як я з нею буду ходити, як я з нею буду жити. А зараз я просто не уявляю, як я без неї буду жити, якщо би там щось не так склалося. Це Незручності я не відчуваю таких, щоб було аж там дуже.
Угу. Не відчувається. Бо ще хотіла, бачу, ви використовуєте короткий катетер.
Провід?
Ага.
А я щось привикла завжди його на живіт, хоча бачу всюди і на ногу ставлять, і тут на руку, і декому зручно.
Угу. Добре, а як ви, от люди запитують, як іти в душ? Тобто, як це проблема?
Я її відключаю? Ні, відключаю на дві там хвилини, ну, образно на дві хвилини. Там завжди є такі якби заглушки оці, закриваються і все, все добре.
Угу.
Навіть от ем, в сауну, як ходимо, сенсор, він стоїть, все добре. Він може на пару хвилин, типу, так якби від високої температури відключитися, але буквально три-чотири хвилини тіло набирає ніби якби доброї температури.
Угу. Адаптується.
Та, та, та.
Адаптується, і тобто теж можна...
Що з цим взагалі проблем немає. <clears throat> Взагалі.
А які все-таки, от, ну, чи є недоліки?
Ну, не знаю, недоліком, напевно, <laughs> не можу сказати такі, щоб вона мені чимось мішала.
Такі значні?
І, ну, одне, що є, коли зима, деколи і дуже мороз, то сенсор може показати низький рівень глюкози. Але, кажу, заходиш в тепле приміщення і зразу все налагоджується. Це один, що мінус, бо коли вона показує низький рівень глюкози, вона зупиняє подачу інсуліну. Ну, це таке десь там. Потім все одно вона собі скоригує на своє.
А ви, ви би рекомендували помпу, правда?
Всім. Всім, просто особливо дітям. Ти не переживаєш, ну, ти живеш повноцінним життям. Я от деколи навіть забуваю, що в мене <laughs> діабет, якщо вже так подивитись, просто що одне, я перестала вести щоденник, бо вже не записую це, не аналізую. Ну, хлібні одиниці ти рахуєш, бо, бо мусиш порахувати, щоб вколотися. Але вже я набагато менше на це приділяю уваги, тому що тут всі показники, все, все, все. Ну і я би, не знаю, якось, ну, вам порекомендувала би всім, всім.
Часто ви дивитесь, ще теж треба сказати, що показники всі виводяться на телефон.
Так, так, так.
Так, ви хотілося б дізнатися, тобто ви часто дивитесь на телефон чи...
Деколи воно ж там може мені запікати, що замініть батарейку, <laughs> там, чи може треба вже там долити інсуліну, отаке, а так то, та майже ні.
Ага.
Майже ні.
Так.
Бо якщо, наприклад, буде більше чи менше, воно все одно дасть собі сигнал, що там замінити. Ну, покаже, що або більший рівень цукру, або менший рівень цукру. Я сама нагадую це.
Так. Дякую. Дякую, Ліда.
Та нема за що. <laughs> То
Дякую. Отака, такі в нас результати. Я думаю, що насправді почути безпосередньо від людини, котра користується інсуліновою помпою, це цінно. От, сумнівів відносно позитивних ефектів інсулінової помпової терапії їх немає. Єдине, кому протипоказана інсулінова помпа, це люди з когнітивними порушеннями. Це люди, які, на жаль, не зможуть самостійно дивитися вводити хлібні одиниці, рахувати, ну, тобто тут вже будуть обмеження. Навіть, навіть незрячим людям при, при сторонній допомозі можна інсуліновою помпою користуватися, якщо є стороння допомога. Але таких протипоказів немає. Тому, будь ласка, кому важлива ця інформація, важлива така терапія, цікавтеся нею. І ми, наше завдання переконувати вас, що є альтернативні методи. От, і, будь ласка, потрібно застосовувати, аби мати добрий прогноз і перебіг діабету.